Секундочку.
Добрий день.
Добрий день.
Що відбувається?
Складаємо рекламу.
А за що ви зупинили, я перепрошую?
Перевіряють документи.
Ага. Інспектор, а за що зупинили автомобіль?
Почекайте, я... Почекайте пару хвилин, я перевіримо водія. Добре, гарного дня, будьте здорові.
Ви ж не можете поліс перевіряти.
Чому?
Ну, бо кінчається на О.
Чого ви зі мною так спілкуєтеся, скажіть, будь ласка?
Як?
Ну як, ну так?
Я вас кудись послав чи що?
Ні, ну чому? Ну ви кінчається, ну що це за така розмова, скажіть, будь ласка?
А, ну. Я вас кудись послав чи що? Питаю?
Ні, ну я ж, я ж коректно з вами спілкуюся, скажіть, будь ласка.
А ви, а чого ви закон порушуєте?
Який закон порушив?
Ну, для чого ви цивілку перевіряєте водія?
Що ви кажете, це згідно правил дорожнього руху?
От таке в правилах написано, а згідно профільного закону таке написано.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Ходіть, будемо знайомитися з вами.
Куди йти з вами?
Знайомитися будемо?
Куди нам треба йти, щоб з вами знайомитися?
Ну, посвідчення службове, покажіть своє для початку.
Будь ласка, інспектор поліції, капітан поліції Василь Олексійович, так.
Герасим'як Василь Олексійович до двадцять п'ятого. Василь Олексійович, ну на підставі чого ви цей транспортний засіб зупинили?
Що ви кажете?
На підставі чого ви зупинили даний транспортний засіб Рено Сценік?
З метою, з метою перевірки даний транспортний засіб. Справа, справа в тому.
Згідно якої статті вашого профільного закону був зупинити?
Справа, справа в тому, статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, так.
Ви не можете вислухати мене? Так. Який пункт тридцять п'ятої статті дозволяє вам?
Пункт третій, пункт третій.
А, у вас є інформація якась, так?
Звичайно, звичайно.
Ну і що, ваша інформація не підтвердилася, правда?
Не, не підтвердилося.
А цивілку для чого перевіряли?
Тому що згідно пункту два один г правил дорожнього руху, це, це...
Якого пункту? Ну, а правило дорожнього руху і закон, це, це є різниця чи нема різниці?
А послухайте, справа в тому, що водій, водій керується чим?
Слухаю.
Правилом дорожнього руху під час руху і законом України про дорожній рух.
Хто вам таке сказав?
Як то сказав?
Ні.
А чим, а чим, а чим керується водій?
А що на нього не...
А ви чим керуєтеся, скажіть, будь ласка?
А що на нього... Я чим керуюся?
Для чого ви дають посвідчення водія водіям?
Ну, добре, дивіться.
Поясніть. Для чого, для чого видають посвідчення водія, для чого реєстраційні документи, для чого, для чого страховий поліс?
Ви кажете...
Скажіть, будь ласка, водії, водії під час, під час руху керуються законом України про дорожній рух і правилам дорожнього руху України.
Я вам відповідаю на... Послухайте мене. І все.
Правильно?
І все.
Іншими законними актами, правильно.
Ну ось. Але правила...
Але, але водій, водій, як водій, керується правилам дорожнього руху і законом України про дорожній рух.
Дивіться, правило дорожнього руху, їх дуже багато.
Ще якісь питання є?
Правило дорожнього руху – це і підзаконний акт. Розумієте? У вас є...
Тобто, ну, тобто підзаконний акт.
В смислі, тобто. Це не закон. Це підзаконний акт. Пе Де Ер – це є підзаконний акт.
Так.
Навіть не, не позорьтеся, я вам дуже прошу.
Так, так.
Е, Закон України про обов'язкове страхування транспортних наземних засобів, як, як в законі України вказано там? Дуже все просто. В яких випадках показується поліс про обов'язкове цивільне страхування? При Де Те Пе і при оформленні протоколу, адміністративного протоколу.
Послухайте, справа в тому, справ, справа в тому, що згідно закону про Обов'язкове страхування.
В цій ситуації не було ні Де Те Пе, ні оформлення протоколу.
Це є закон?
Це є повноцінний закон, так.
Це є повноцінний закон.
Так.
І якщо відсутній поліс обов'язкового страхування, забороняється керувати транспортним засобом, правильно?
Так ви звідки знаєте, чи він відсутній, чи присутній?
Ні, ну правильно. Правильно чи неправильно?
А ви яким чином це виявляєте?
То ми ж, я ж вам поя-, я ж вам пояснив.
Я вам поя... Я вам пояснюю. Ви...
Стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію.
Василь, так?
Так, звичайно, Олексійович Гарасим'як.
Василь, ви просто зупиняєте, ви просто зупиняєте автомобіль на транзитних номерах, на червоних номерах і перевіряєте цивілку, чи є цивілка. Ось і все, що ви робите.
Та ми перевіряємо всі документи.
Та що ви перевіряєте? Згідно чого ви це робите?
Чому? Як згідно чого?
Водій на тій ділянці дороги щось порушив, для чого ви його зупиняєте? Для чого людина тратить свій час? Ну, скажіть мені.
А скажіть мені, будь ласка, ми перевірили все, водій поїхав довольний, нічого, нічого.
Ну це би я приїхав. Якби я не приїхав, ви б його на експертизу повезли по сто тридцятій, розумієте?
І що? Яку експертизу? Ну що ви таке взяли?
Ходіть до вашого колеги, колеги поспілкуємося.
Та йдіть до колеги.
Добрий день. Чого не прикриваєте свого напарника?
Він прикриває з автомобіля, напевно.
З автомобіля?
Так.
Службове посвідчення можна ваше?
Та, звичайно.
Займайтеся ерундою в тому Дрогобичі.
Та ми не займаємося ерундою.
Інспектор патрульної поліції Малиш Михайлович.
Малиш чи Малиш? Малиш Роман Михайлович до
Е, зараз.
Як вас звати, пане, пане громадянин України?
двадцять сьомого.
Скажіть, будь ласка.
А якщо я не громадянин України, то що?
Ну чи не громадянин України?
Ну, а чого ви кажете, що я громадянин України?
Ім'я ваше яке? Як можна до вас звертатися?
Ім'я моє яке?
Так.
Для чого вам моє ім'я?
Ну як до вас звертатися, скажіть, будь ласка?
До мене?
Так.
Можете просто хлопець мене називати.
Хлопець?
Та
Ще якісь питання є, пане хлопець?
є, є, пане, не буду говорити, що ви не ображалися зараз, розумієте?
Які? Хлопець. Та чого ображалися? Ми корект.
Ну, бо ви хер, херньою, вибачте слово, херньою.
Послухайте, не матюкайтеся, не матюкайтеся. З вами коректно всі спілкуються.
Василь, я вам поясню, ви займаєтеся тут хернею, хернею, розумієте?
Так. Послухайте, послухайте.
Це літературне українське слово. Якщо я матюкаюся, витягуєте бланк протоколу, пишете на мене сто сімдесят третю, все, питання закрите.
Послухайте.
Для чого ви зараз нагнітаєте? Ви хочете себе показати розумнішим?
Та я не, я не нагнітаю.
Для чого?
Послухайте, я, я не нагнітаю обстановку.
Зробіть себе добрішим краще.
Послухайте, та з вами ніхто тут не робить з якимось...
Я не по відношенню до мене, я по відношенню до мешканців міста Дрогобича.
Пос, послухайте, до кого? Та ніхто... А скажіть, будь ласка, що якісь скарги були на мене? Від цього водія?
На вас двадцять чотири на сім, що ви розводите на сто тридцяту, возите в нарко, в алко, пишете протоколи з повітря взяті, постанови з повітря взяті.
Що двадцять чотири на сім?
Ну,
З повітря взяв. Ви маєте якісь такі дані? Чи що?
Василь, е, про...
Я особисто? Ні, я особисто?
ну ви в чорній формі одягнені?
Питаю, я особисто?
Ви в чорній формі одягнені?
Ну, та й ви теж в червоній куртці одягнені. Що це означає?
Ну, люди різного, люди одяг різного кольору мають, а вас взяли до нас, наняли на службу, нам служити громадянам України, оділи в однакову форму, в однострій.
Що, що, що всі? Ви громадянин України?
Яка вам різниця?
Ну ви кажете, нам громадянин України. Я ж не знаю, що ви громадянин.
Я платник податків цієї країни.
Я ж не знаю, що ви платник.
Я платник податків цієї...
Я ж не знаю, що ви платник податків цієї країни. Ну як?
Василь, якщо ви хочете е, потягатися зі мною згідно юриспруденції, вам це не вийде.
Ну, та, та, ні, ну ви ж... Послухайте, послухайте, пане хлопець, як ви назвалися.
Так.
Я ж не знаю, хто ви є, чи ви громадянин України. Ви ж, ну ви, ну ви тут мені стверджуєте, що ви платник податків, що ви громадянин України.
А для чого вам знати? Що? Так.
Я ж цього не знаю.
Ні, я сказав, що я є платником податків, і мені дуже цікаво, куди йдуть наші гроші, розумієте?
Добре, добре, я, а я ж не, я ж не знаю, чи ви платник податків, чи громадянин України. Я, пере, я, пере, я перепрошую.
А на що вам це знати?
Ходіть сюди. А що це у вас за шини такі стоять? Яке сьогодні число? Скажіть мені, будь ласка.
Сьогодні дев'ятнадцяте травня.
дев'ятнадцяте травня. А що це у вас за резина така?
Так.
Гума стоїть на, на автомобілі?
Ну, яка резина, то відповідно до колеса. Ну, зимова.
Ні-ні, відповідно до, до сезону мало би бути, а не до колеса, колеса, розумієте?
<laughs> До сезону.
Тому що це зимова гума стоїть. Ну, бачите, ну давайте почнемо до вас придиратися. Аналогічно ви придираєтесь до водіїв, розумієте? Ну ж не можна так. Ну ви зупинили на червоних номерах.
Ну, та,
Ой, йдемо, зараз не буде цивілки, напишемо постанову.
та ми ж не, не, ми ж не, не придираємося до водіїв.
Хто? В Дрогобичі? В коментарі потім почитаєте під відео, побачите, вам люди напишуть конкретно за кожного.
Є.
По, по прізвище, ім'я, по батькові людина напише.
Добре, я перепрошую.
Обов'язково.
Е, ми маємо роботу. Ще якісь питання до нас є?
Та ми не договорили з вами.
Та я ж маю, послухайте, якщо ви хочете поспілкуватися, тобто, роботу.
Ви... А ви роботу хто має? Ну ви що маєте, кажете?
Ми маємо роботу, їдемо працювати.
Яку?
Все гарного дня, будьте здорові.
Ви на службі. Стоп, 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 стоп.
Правильно. Що?
Ви на...
Та ви слухайте.
Ви на... Я, я, я буду багато що слухати. Ви на службі, Василь.
Е, послухайте. Добре, ми на службі.
Толкуйте свою голову. Ви прийшли служити народу України.
Ми на... Правильно, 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 ми на службі. Гарного дня, будьте здорові.
Служіть для людей.
Добре, дякую.
Не розводьте людей.
Будьте здорові, гарного дня.
У вас колеса лисі стоять ззаді, ви бачили? То добре? Обісралися, ось і все. От, друзі, отакі в Дрогобичі поліцейські. Ну, скажімо так, в лапках поліцейські, бо це справжні мусора, які зупиняють автомобілі на червоних номерах. Тут дуже широко розвинутий автобізнес в Дрогобичі. І автомобілі продають по договору покупцям. Відповідно, ставлять на них червоні номери. Вони зупиняють, бо машина свіжо перегнана, розмитнена, сертифікована, але не всі мають цивілку, розумієте? Тобто людина їде, наприклад, там в Кривий Ріг, там, чи в Полтаву, чи в Одесу, чи в Харків, і в нього немає цивілки, але люди просто думають, додому доїду, зареєструю і поставлю, зроблю собі поліс цивільного страхування. А тут хлоп, вони їдуть, червоні номера, і давай постанову, давай на п'янку. Якби я не приїхав, я даю гарантію, цей водій поїхав би на експертизу. Це мільйон відсотків. Тому, друзі, знайте свої права, не порушуйте закон, і все в нас буде добре.